У Зальцбурзі завершальний день роботи Європейського економічного саміту. В ньому беруть участь державні лідери, політики, керівники національних торгових палат і бізнесмени з країн ЄС та кандидатів на вступ до цієї організації. Українську делегацію очолює президент Леонід Кучма. Учора він виступив з доповіддю і вже провів переговори з лідерами Австрії, Болгарії та Естонії. До Києва з офіційним візитом прибуває президент Румунії Іон Ілієску. У столиці України він має зустрітися з президентом Леонідом Кучмою, головою Верховної Ради Володимиром Литвином. Як передбачається, головна тема переговорів – делімітація українсько-румунського кордону. Румуни мають претензії щодо приналежності острова Зміїного, поблизу котрого знайдено поклади нафти і газу. Військово-повітряні сили США почали бомбардувати будинки в закритій для польотів зоні на півночі Іраку. Раніше удари завдавалися по радарних і ракетних установках. Зміну тактики міністр оборони США Дональд Рамсфелд пояснює тим, що іракські сили протиповітряної оборони стали частіше обстрілювати британські та американські літаки. У Сингапурі затримано групу з 21 чоловіка. Цих людей підозрюють у зв'язках з організацією «Аль-Каїда». За даними уряду, дехто з арештованих проходив тренування в таборах організації в Афганістані. 25 людей загинуло в південному Китаї внаслідок зсуву ґрунту та повеней, що їх спричинив ураган. Зливи зруйнували близько 4 тисяч будинків, затоплено 160 населених пунктів, пошкоджено значні площі сільськогосподарських угідь. Загалом від стихії постраждало 180 тисяч людей.
Сьогодні відбудуться перші матчі у рамках найпрестижнішого футбольного євротурніру Ліги чемпіонів. Центральною грою серед усіх сьогоднішніх матчів можна назвати побачення у Римі, де місцева Рома прийматиме чинного володаря цього трофея мадридський Реал. Окрім Ліги чемпіонів, сьогодні ж відбудуться декілька матчів першого раунду Кубка УЄФА. Зокрема, донецький «Шахтар» гратиме на виїзді проти Віденської Австрії. До речі, пряму трансляцію цього матчу дивіться увечері на телеканалі «Інтер». У англійській прем'єр-лізі напередодні відбувся ще один матч шостого туру. Бірмінгем на власному полі завдав крупної поразки Манчестер Сіті 3-0. Однак на зміни у першій п'ятірці цей результат не вплинув, адже і Бірмінгем, і Манчестер Сіті перебувають у середині турнірної таблиці. 10-й етап велобагатоденки дорогами Іспанії Вуельта перетворився на боротьбу представників команди Кельме. Гонку з роздільним стартом довжиною у 35,5 кілометрів виграв Гонсалес Хіменес. Для того, аби захопити лідерство у загальному заліку, йому не вистачило 2 секунд. У Ялті завершив свою роботу Міжнародний конгрес з плавання. За його підсумками керівництвом НОКу було зроблено висновок. Найближча літня олімпіада в Афінах 2004 не стане для України провальною насамперед завдяки плаванню. Справедливо те, що підступитися до країн Великої четвірки США, Росії, Китаю, Німеччини, які збирають на олімпіадах левову частину медалей, сьогодні Україні нереально. Нам би не вийти з другого ешелону, де відмінно почувають себе не тільки, скажімо, Австралія, а й колишні майже наші Польща та Білорусь. Детальніше про ці та інші події за годину.